Вікторія, ставайте по центру на уклін. Лицем до мене. Отак хоч.
Який уклін буде?
Е, п'ята позиція. Розпочинаємо вступний іспит за спеціальністю хореографія. Е, уклін робимо крок в сторону, закрили в третю позицію, крок в сторону, виведення руки в другу позицію і закрили. Можна уклін і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую. Переходьте до цього станочка на серединку. Розпочнемо з основ класичного танцю. Отож, демі та гран пліє, два демі пліє, одне гран пліє по першій, другій, п'ятій і п'ятій позиції. Можна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую, зійшли з позиції. На ліву ніжку попросимо зробити батман тендю. Рахунком по чотири рази вперед, в сторону, назад, в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз. Дякую, зійшли. Повернулись на праву ніжку, виконуємо батман тендю жете. Так само по чотири, вперед, в сторону, назад, в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую, зійшли з позиції.
На ліву ніжку зробимо rond de jambe par terre. Чотири в напрямку вперед і чотири в напрямку назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую. Повернулись. Батман фондю виконуємо крестом по два. Повільний темп. Вперед в сторону, назад в сторону. По п'ятій позиції можна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую, повернулись. На ліву ніжку виконайте, будь ласка, батман тендю фрапе. Також по два. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую, повернулись. На праву ніжку е, виконайте, будь ласка, гран батман по чотири. Вперед в сторону, назад в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую. На ліву ніжку виконайте нам, будь ласка, девеляпе по два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два. Дякую. Зійшли з позиції. Переходьте на середину класу лицем до нас. Для відпочинку виконайте нам, будь ласка, перше пор де бра. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую. Добре. І е, виконаємо з вами е, стрибочки соте по першій, другій, п'ятій, п'ятій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 І раз, два. Дякую, зійшли з позиції. Відпочинок потрібен? Добре, тоді давайте виконаємо вже стрибочки шажман де п'є. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. Дякую, зійшли з позиції. І на завершення давайте з серединки зробимо таку невеличку комбінацію.
Два демі-пліє, одне гран-пліє по першій, другій позиції. Добре? І зробимо фондю по два. По правій, по п'ятій позиції, два вперед, два в сторону, два назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, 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 два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два. І закінчимо. Раз. Угу. Дякую. Зійшли з позиції і стаємо на уклін. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякую. Е, пере... Чекаємо вас на сцену. Угу. Все, можемо тут вимикати камери. Дякую. Так, так. Училище.